Наступного тижня у різних куточках світу святкуватимуть День усіх закоханих. І хоч свято давно втратило релігійний сенс, це гарний привід обмінятися подарунками з коханими та близькими. Втім, в Україні під час повномасштабного вторгнення День Святого Валентина набуває зовсім інших сенсів. А чи будете ви святкувати День закоханих цьогоріч? І як саме?
Ну, я думаю, не дуже щось масштабне, це нормально, тому що, наприклад, ми не будемо супер святкувати, але, можливо, на якусь вечерю по типу святково 100% ми зробимо.
Даже во время войны людям надо как-то расслабляться и переключаться от того, что происходит. Хоть чуть-чуть психологически, мыслями, эмоциями и тому подобное.
Ні, ну я точно його відмічати не буду. Але якщо хтось хоче відмічати, то чого ні? Якийсь подарунок, молоді, це ж їх свято.
Вы знаете, наверное, на часі. Все же на часі. Жизнь продолжается, любовь – это святое. И я считаю, что обязательно нужно святкувати. Обязательно подарим подарки друг другу.
Потрібно якось себе відволікати, і потрібно знаходити якусь радість. Все-таки вважаю, що ставити життя на паузу зараз не дуже потрібно, тому що а коли, якщо не зараз? Ну, я як молода дівчина розумію, що зараз в мене найкращий вік, і якщо не зараз, то коли?
Я вважаю, що не на часі, бо це відносини, це просто праздник всіх закоханих. Чому ні? Я буду відмічати. Ну, з дівчиною підемо кудись, подарую квіти.